Всім привіт! Всіх дуже радий бачити. На цьому уроці будемо розбирати дещо революційну тему. Я впевнений на мільйон відсотків, що цей урок буде корисний абсолютно кожному таргетологу, і цієї інформації особисто я на просторах нашого ринку не зустрічав. Хоча використовую деякі інструменти давненько, я вважаю, що це має знати кожен, просто для того, щоб зробити наш ринок дещо кращий. Ми будемо розбирати кастомні метрики, спеціально налаштовані стовпці, для того, щоб відстежувати не лише базові показники, які пропонує рекламний кабінет, типу C T R, клікабельність, кількість витраченого бюджету, там навіть а, вартість конверсії типу R O A S. Окрім цього, ми будемо використовувати ще й наші кастомні метрики. Ці метрики розширять наше уявлення про воронку продажів не лише в межах рекламного кабінету, а й взагалі по всій воронці продажів. Давайте приступимо. Я не буду вам розказувати, як працює налаштування стовпців. Я думаю, ви вже не один раз зустрічались з таким вікном, де можна налаштувати, ну, тут просто неймовірну кількість а, стовпців. Тобто тут можна погортати, подивитись, що тут дуже багато галочок, які можна використовувати. Ми розберемо дещо нові метрики, які в першу чергу потрібно, типу, вам розказати. Так, натискаємо а, так, ще користувацький стовпець, створимо користувацьку метрику. І тут будемо створювати ці метрики вручну. Давайте розберемо першу метрику. В принципі, можна прописати це вручну, але я бачу, що вони пропонують цю метрику вже одразу. Тобто, по суті, це трьохсекундні перегляди поділити на кількість показів і, типу, в відсотковому а, форматі відтворювати це. І що ми бачимо? Ми бачимо а, Hook Rate. Ця метрика показує нам, скільки людей з тих, хто бачили це відео, подивились його хоча б на три секунди. Тобто, наскільки якісний у нас хук. Тобто, що привертає увагу, чи привертає воно взагалі увагу, наскільки якісно, наскільки взагалі прикольний хук ми придумали для нашого креатива. В даному проєкті, як ви бачите, не надто високий hook rate, але це пов'язано з тим, що це, ну, скажімо, e-commerce. Тут дуже багато товарних якихось рекламних оголошень, тому він, в принципі, невеликий. Але от я бачу, що десь, де є відео, у нас вже є присутня різниця, типу тридцять два відсотки, типу і чотирнадцять, і шістнадцять, ну, типу, відповідно, дванадцять і там двадцять п'ять. Все одно є якась різниця в креативах, які краще утримують людину хоча б на ці самі три секунди. Це перша метрика, яку ви тепер знаєте, як створити. Давайте створимо наступну. А, так, а, користувацьку метрику. Давайте подумаємо, що там ще. Engagement Rate. Це те, що міряють насправді піарники, ес ем емники і так далі. Наскільки наш контент мотивує взагалі взаємодіяти. Тут можна використовувати таку а, метрику. Всі кліки.
Кліки усі поділити на покази. Також вибираємо а, відсоток. Так, напишемо E R. Ну, це типу показник Engagement Rate. А, тут можна створити її. Одразу використовуємо. Одразу бачимо. Насправді цей показник а, свідчить про те, наскільки наш креатив є привабливим для будь-якої взаємодії. І ви можете подумати, що це типу досить цікавий формат, але, відверто кажучи, зараз покажу, це і є наш C T R усі. Давайте прямо зараз оберу. C T R усі. І він, по суті, свідчить про ті самі показники. Давайте тепер розберемо наступну метрику, і зараз я пропишу, що саме мене цікавить. Перегляд. А, так, так, так. Перегляд контенту, перегляд цільової сторінки. Поділити на всі кліки. Помножити на сто. Просто беремо відсоток такий. Цю метрику можна назвати як якість кліків. В принципі, вже непогано. Обираємо її тут. Давайте подивимось. Тобто виходить, що у нас половина людей, які клікають на рекламне оголошення, не переходять на нашу сторінку на сайт. А можна, знаєте, зробити по-іншому. Обрати навіть... А, щас покажу. От тут а, не всі кліки, а лише кліки за посиланням. Як там перегляд? Перегляд а, цільової сторінки поділити на кліки на посилання, link, link, click. Так, ну я налаштував ще одну метрику і бачу, що вона в даний момент не працює. Типу, я її по-різному намагався зробити, не працює, хоча на іншому кабінеті зробив, і різниця тут зрозуміла. Ну, тобто, наприклад, якщо це е, кліки за посиланням, то виходить, що типу дев'яносто вісім, там майже сімдесят, шістдесят п'ять відсотків людей з тих, хто клікнув на кнопку, перейшов на сайт і дочекався, поки сторінка сайту провантажиться і спрацює подія PageView. А, і, типу, наскільки менше ця різниця, якщо це не кліки за посиланням, а всі кліки, тобто і лайк, і репост, і комент, і так далі.
Добре, наступна метрика, яку ми розберемо, Click-to-Message Rate. Давайте повернемось сюди. А, створимо нову метрику. Ну, можна тут налаштувати, можна по-іншому. А, обираю користувацький, створити. Тут пишу початок чи повідомлення, як воно українською. Um, контакти в повідомленнях, чи діалог. Просто там є пару метрик, вони схожі між собою. Контакти в повідомленнях. А, початих розмов. О. Кількість початих розмов поділити на е, кліки всі. І так само обираємо відсоток. І можна назву вставити наступну. Ця метрика показує, скільки людей з тих, хто бачив повідомлення, а насправді залишив це повідомлення. Тут конверсійні кампанії, тому ви не побачите високого відсотка. А, якщо ви працюєте саме з Діректом, з інсташопами, то, в принципі, і запускаєте прямі, скажімо, кампанії на повідомлення, ця метрика буде вам дуже актуальна. Мені вона тут ні до чого, тому що у мене все запущено на сайт в даний момент, і я не запускаю нічого на повідомлення. А тепер ми розберемо метрики саме для e-commerce напрямку, для тих, хто працює з інтернет-магазинами. Давайте я оберу в даний момент результативність і кліки, стандартні такі стовпці, відсортую за кількістю витраченого бюджету. І розберемось взагалі, які метрики слід використовувати, якщо ви працюєте з інтернет-магазином. Давайте натискаю «Налаштувати стовпці». Так, і буду робити прямо під себе, щоб один раз показати всі корисні метрики, які мають відслідковувати всі таргетологи, які працюють з цією сферою. А дії видаляю, атрибуцію видаляю, результати охоплення, частота, ціна за результат ось так. А бюджет, ну, можна десь зверху поставити, витрачена сума от сюди. Завершення не актуально, розклад не актуально, це не треба. Не треба покази, ну, можна от сюди. Одразу вартість показів, кліки посилання, кліки кнопки в магазин. Прикольно, не, не знаю, не помічав цю метрику раніше. А сі пі сі, сі ті ар, кліки всі, сі ті ар усі. Так, тепер давайте пройдемось по налаштуваннях саме подій і воронки подій, які використовуються в інтернет-магазині. Мені важливо бачити кошики.
А, кошик, додавання в кошик, ціна, цінність. Зайві галочки я видаляю, тому що у нас лише сайт і немає ні офлайн, ні мобільного додатку, нічого. Вони там, в принципі, будуть дублюватись. Так. Тепер, тепер давайте додамо метрику, яка показуватиме, скільки відсотково людей з тих, хто переглянули товар, наприклад, додали в кошик. Створюємо користувацьку метрику, пишемо перегляд цільової сторінки. А, ні, не так. Додали кошик. Додавання в кошик. Поділити на перегляд цільової сторінки, помножити на сто. Давайте напишу conversion rate uh, cart to view. Нехай буде так, щось таким форматом. А, щас, щас, щас. Оцей. Ага. А де мої кошики? Кошик. Видаляю. І цей, в принципі, можна вниз пустити. Давайте розберемось. Виходить, що у нас тепер е, є декілька показників. Кількість кошиків, які були всього з цієї кампанії. Ціна за додавання в кошик, скільки бюджету витрачено на те, щоб залучити людину, яка додасть один кошик. Ну, типу, цінність – це вартість кошиків. І співвідношення, скільки людей, які переглянули цільову сторінку, додали в кошик. Дещо малувато на основній кампанії, це досить дивно. Але, ну, є вже якесь розуміння. Можна відсортувати, подивитись, де взагалі тут якісь кращі показники. Так, шість кошиків було з п'ятнадцяти кліків на посилання. п'ятдесят відсотків. Ну, окей. Тут можна подивитись по-різному, але, в принципі, тепер ви розумієте, як це налаштувати. Тим не менш, наступне, це, мабуть, ну, Initiate Checkout давайте налаштую.
Оформлення. Оформлення замовлення. Так само виключаю зайві джерела. Так, застосувати. Ось у мене вже наступний крок. І можна додати метрику користувацьку. Оформлення замовлення поділити на кошик сто відсотків. C R. Checkout. Зараз, checkout, якось так він пишеться, да? А, to carts. Отак можна, cart просто. Обираємо цю метрику знизу, застосувати. Вона нам показує, скільки відсотків людей переходять з кошика на checkout сторінку, типу на сторінку оформлення замовлення. Так, тепер покупка. Мабуть, найосновне і найцікавіше, що нас хвилює, коли ми працюємо з e-commerce. Покупка. Покупки. Так, так, так. Зайві галочки знімаємо. Застосувати. І робимо кастомну метрику. Покупки поділити на... Давайте зробимо дві. Зробимо carts, типу кошики, а потім з чекаута. А, напишу to cart.
Так, purchase to cart. І ще раз to checkout. Початок оформлення замовлення. Ну, нехай буде. І можна ще також додати метрику кількість переглядів. Типу, взагалі, приблизно конверсія сайту все одно ж має бути якась. А давайте покупки поділити на м- цільової сторінки. Page view. І вже ці метрики дають нам розуміння, на якому етапі у нас відпадають люди, конверсія і так далі. Ага, я отут. Зараз давайте дещо зміню на відсоток. І побачимо. Виходить, що конверсія сайту у нас на даній кампанії два відсотки, півтора відсотки, два відсотки. Ну, типу, дещо низько, але насправді для ніші, для, для цієї ніші це абсолютно хороші показники, а, вважаючи, що це здебільшого холодний трафік. А, так, тридцять відсотків приблизно, ну, так, по верхнім кампаніям, це купляють з кошика, це з чекаута, тут уже близько п'ятдесят відсотків. Ну і загалом з перегляду сторінок будь-яких біля двох відсотків. Круто! Уже тепер одразу в рекламному кабінеті є ті метрики, які раніше рахували в Google Аналітиці, в Shopify Аналітиці і так далі. Я не знав. Тепер знаю сам, і ви будете знати. М- Ну, давайте я пройдусь ще по якихось а, таких базових а, стовпчиках, в принципі, щоб ви розуміли, які ще можуть бути. А це початок... А, ні. Розмов. Кількість початих розмов. Це просто скільки з цієї рекламної кампанії хтось написав в Дірект. Потім, ну, ліди нам не актуальні.
Давайте буде відео, щось там по відео перегляди. Типу двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять, там сто відсотків, трьохсекундні перегляди. А, а, оце. А тут що? Ні, це співвідношення, нам не цікаво. Ну і в принципі, ми маємо настільки великий аналіз в одному місці, що можна навіть і не виходити з рекламного кабінету для якоїсь аналітики. Тобто тут є все необхідне, давайте розберемо. Результати. Ну, в принципі, першочергова задача рекламної кампанії – це кошик, наприклад, або покупки, як в даному випадку. Охоплення. Можна додати вартість за охоплення, до речі, але це так, на любителя. А потім частота, тут є сі пі ем, покази і так далі. Потім, ну, бюджет. Ну, його можна вибудувати в будь-якій послідовності, тут неважливо. В даному випадку просто ціна за результат, витрачений бюджет, а потім статистика по показах, по кліках, там сі пі сі, сі ті ар, кліки всі, кліки, е, сі ті ар всі, сі пі сі всі, додавання в кошики, ціна за додавання в кошик, сума кошиків, конверсія з перегляду в кошик, початок оформлення, ціна за початок оформлення, конверсія, ну, вартість початок оформлення, конверсія з корзини в чекаут, покупки, ціна за покупку, вартість покупок, конверсія з кошика в покупку, з чекаута в покупку, з перегляду сторінки в покупку. Ну і решта, кількість початих повідомлень, а потім перегляди на двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять, сто відсотків і трьохсекундні перегляди. В принципі, можна додати щось ще за бажанням, але основне мені хотілося показати, як працювати з кастомними метриками, і що це дуже корисний інструмент. Я сподіваюся, це досить такий революційний буде урок. Якщо він розлетиться по ваших знайомих, по ваших а, колегах і так далі, мені буде щиро приємно, і я сподіваюся, полегшить вам життя при побудові якихось гіпотез, звітності і ще багато інших нюансів.